Вітаю вас! 27 липня, Київська область, місто Біла Церква. Знімаю останні два плодика персика Шугар Тайм. Вагу має персик 168 грам. Має легесеньке, ледь-ледь таке легесеньке опушення. Уже плоди повністю стигли. Зараз в розрізі вам продемонструємо. Персик солодкий. При розрізі пополам кісточка гарно відділилася. Шкірочка дуже добре знімається. Немає таких прожилків. Їси приємно його їсти. Має достатньо соку. І трошечки відчувається шкірочка, коли його їси. Із-за того вона й гарно знімається. От, а так, в принципі, персик непоганий. Можна його вирощувати. Дякую вам за увагу, гарних вам врожаїв. До побачення.